IT ринок вмирає, а український IT ринок почуває себе ще гірше. Вакансій стає менше, конкуренції стає більше. І незрозуміло взагалі, як це розвивається і куди далі все це буде рухатись. Сьогодні я хочу відверто поговорити про те, що чекає на український IT ринок та, в принципі, на IT ринок загалом, які є перспективи розвитку через 5 років, через 10 років, чи зникнуть програмісти там у найближчі 10 років через штучний інтелект та багато іншого. Я дуже багато спілкуюся з програмістами, з розробниками, з айтівцями з різних сфер. Це переважно сіньор-розробники, це люди, які там близько 10 років плюс знаходяться в IT. Я спілкуюся з власниками IT-компаній, і за останній рік я отримав досить неоднозначні думки, але по більшій частині вони всі націлені в одну сторону, всі кажуть про одне й те саме, і більше за все про це розповідають саме IT-розробники. Ринок найму, він просто жахливий. Якщо ми кажемо українські реалії, то middle-розробники, senior-розробники, їх наймають вже далеко не так, як це було у далекому, вже, може, далекому 20-му році. Але, тим не менше, якщо ви middle-розробник, окей, ви зможете ще знайти роботу. Якщо ви senior-розробник, також проблем з цим немає. Єдине що, якщо раніше, я пам'ятаю, там, коли я працював програмістом, в мене там в день прилітало по 10 вакансій. Тобто кожного дня 10 різних компаній хотіли, щоб я в них працював. То зараз за тиждень, ну, одна-три компанії, якщо ти в активному пошуку, може написати тобі. При тому, що ти маєш надзвичайний бекграунд, в тебе багато проєктів і так далі, а вже ж це ще й залежить від того, де ти знаходишся, тому що коли я був там в Індонезії, там взагалі на українського розробника всім начхати, тому що дуже великі часові пояси. Коли я от зараз знаходжусь в Варшаві, тут трошки простіше, тобто я можу за тиждень трошки більше отримати вакансій. Але тим не менш, а якщо ми кажемо про людей, які знаходяться в Україні, то зараз я от спілкуюся з людьми, власниками IT-компаній, переважно які займаються аутстафом, які продають своїх співробітників, то вони кажуть, що виникає така ситуація, що компанії, да, навіть якщо це аутсорс-компанія, тобто коли ви пропонуєте якісь послуги, вони не хочуть співпрацювати або не хочуть брати ризики закордонні компанії, якщо знають, що у вас є розробники, які знаходяться в Україні. Тому наймати людей в Україні зараз можуть дуже маленька частка компаній. Це якісь продуктові компанії, яким, ну, неважливо, вони навпаки хочуть найняти більш дешеву робочу силу і якісну, тому що українські програмісти, вони набагато розумніші насправді, аніж десь в іншому місці в світі.
А другий фактор – це хто наймає, це компанії, які беруть ці ризики на себе. Тобто до них приходить замовник, каже, хочу зробити цей сервіс, вони кажуть, окей, 100 тисяч доларів це коштує, і все, замовнику пофіг, він віддає 100 тисяч доларів, і всі інші проблеми, там, якщо якась, не знаю, там, мобілізація або будь-які інші проблеми можуть виникнути з розробником, з командою або будь-з ким, ці ризики повинна покривати саме компанія. Але, як ви розумієте, таких компаній небагато. Тому, якщо люди знаходяться в Україні, то зараз проблема з наймом на рівні мідла, на рівні сіньора, вона ще більша. Тут питання, скільки це буде продовжуватись, тому що проблема загальна з наймом, вона не тільки в Україні, бо глобальний IT-ринок, він зараз переживає не найкращі часи. І він зараз на рівні, на якому був у 2020 році. Ви можете сказати, окей, в 2020 році, да, в принципі, нормально, воно ж там розвивалося, що там, 4 роки пройшло. Але суть у тому, що за той момент був величезний такий зріст під час ковіду, величезний зріст з точки зору кількості вакансій, кількості співробітників. Зараз ці співробітники вже претендують на позиції middle-розробників, і тепер починається просто жорстокий демпінг ринку. І люди, які раніше отримували надзвичайні космічні зарплатні, коли middle-розробник з там 2-3 роки досвіду отримав 5 тисяч доларів, це зараз просто нонсенс. Він зараз згодний працювати за 2-2,5 тисячі доларів просто через те, що виникає величезна конкуренція на цьому ринку. І те, що зарплатні вони зменшуються, це не головна проблема насправді. Головна проблема що в тому, що під час того, як в 2020 році був ковід, оце роздули дуже сильно ринок IT найму, і компанії багато інвестували. Потім в них там закінчилися кошти, хтось не отримав свої гроші і так далі, де, в принципі, економічна глобальна криза, грошей в світі стає менше. Через це компанії намагаються якось їх зберігати через багато факторів, тому що є багато ризиків. І через це вони не інвестують в нові проекти. Якщо вони не інвестують в нові проекти, то не з'являються нові робочі місця, то просто стають непотрібні співробітники. А через те, що їх під час ковіду стало дуже багато, то дуже багато співробітників виходить на ринок. І зараз, як швидко помінявся ринок найму, якщо раніше рекрутери бігали за кандидатами, то зараз кандидати бігають за рекрутерами, щоб знайти роботу. А якщо ми кажемо про початківців, то там взагалі ситуація не солодка, тому що їм набагато важче стало знайти першу роботу, бо також дуже велика конкуренція. І плюс вони починають ще конкурувати з людьми, в яких вже є досвід роботи, тому що на джуніор-спеціаліста претендує як людина, яка там рік на курсах навчалась, так і людина, яка вже рік працювала в компанії. Але скажу вам так, що не все так погано, тому що, спілкуючись з власниками компанії, я бачу, вони кажуть, що загалом ринок IT, він зростає. Проблема просто в тому, що він зростає не так швидко, як раніше. Це по-перше. По-друге, те, що дуже багато людей з'явилося на ринку, тому зараз відбувається, я б сказав, така балансировка.
Ринок викидає тих, хто прийшов сюди реально за там халявними грошима, хто просто хоче багато заробляти, круто жити і так далі. От всіх цих людей, які прийшли сюди не тому, що їм подобається ця професія, а просто тому, що їм хочеться заробляти багато грошей. І після того, як відфільтрується ця категорія людей, після того, як залишиться в індустрії, я от вважаю, що зараз варто і вивчати IT, і розвиватися в IT лише тим людям, хто не просто хоче там мати flexible графік, типу якийсь гнучкий графік, мати можливість там подорожувати, працювати з будь-якої точки світу і багато заробляти, а щоб в IT йшли люди, яким подобається програмування або інша сфера, в яку вони хочуть заходити, щоб там залишилися лише ті люди, які кайфують від процесу цього, яким подобається програмувати, яким подобається все це робити, бо тільки у таких людей є потенціал, бо тільки якщо вам подобається те, що ви робите, ви будете продовжувати, незважаючи на те, що там хтось щось каже, що там багато людей на вакансію і так далі. Бо насправді там 90-95% тих людей на тих вакансіях, ну, вони абсолютно ніяк не підходять, і їх можна легкістю прибрати, бо це люди, які тупо прийшли за бабками. А людей, які відверто хочуть розвиватися, і вони будуть. Я от їх одразу бачу, коли там людей там навчаю, я одразу бачу, що в людини є перспективи, бо людині це подобається. І вона зможе, вона знайде обов'язково і вакансію, роботу, і в неї все буде прекрасно. Другий момент, який я бачу, це насправді з створенням штучного інтелекту з'являється менше потреби у програмістах. Чому? Тому що, умовно, один програміст може виконати вже роботу, як раніше два програміста. Але це нормально, це було завжди. З'являлися нові мови програмування, технології. Якщо раніше треба було там три розробника, щоб зробити мобільний застосунок, зараз це потрібен один розробник. І з таким чином це нормальний процес еволюції. І цього не треба боятися. Єдине, що треба розуміти, що окей, через те, що певний момент часу буде треба менше розробників. Через це не буде такого великого попиту, коли немає такого великого попиту, і зарплатні не такі. Плюс конкуренція зростає, починають з'являтися дуже багато людей з Латинської Америки, які починають забирати якраз таки Сполучені Штати замовників, тим самим закриваючи доступ людям зі Східної Європи, доступ до американського ринку, хоча він же залишається, але тим не менш вони починають забирати якусь частку цього ринку. І через це, на мою думку, IT-професія, вона більше буде для людей, кому це подобається. І якщо зараз у странах Східної Європи зарплата айтівців, вона на порядок вища, ніж зарплата там середнього менеджера. То якщо ми візьмемо Сполучені Штати та Європу, то програмісти отримують не набагато більше, а іноді навіть менше, ніж середньостатистичний якийсь там менеджер. І це, я вважаю, чекає насправді і на наш ринок, а вже ж це буде певний час, причому довгий там період часу, і 10 років, це не отак момент з'являється. І Відбудеться те, що зарплатні будуть трошки нижчі, відповідно, людей, які прийшли сюди просто отримувати багато грошей, кайфувати від життя, їх буде також менше. І в такому плані залишаться лише ті, хто дійсно зацікавлений в цій історії, вирівняється ось цей ринок. І я вважаю, що IT все одно буде продовжувати існувати. Воно буде продовжувати розвиватися, тому що IT-продукти завжди потрібні, особливо зараз, розвиток штучного інтелекту. А хто його розробляє? Правильно, програмісти. Будуть просто змінюватись трошки напрямки. Одні напрямки в IT-професії будуть вимирати, вони будуть не потрібні, там, я не знаю, люди, які там банальний якийсь UI створюють дуже простий. Але будуть з'являтися нові професії. Так було завжди, так було тоді, коли я лише в IT приходив, були професії, яких зараз просто не існує. І цей процес еволюції, він нормальний, його не треба боятися. Тому якщо ви насправді хочете, якщо вам цікава тема IT, то вивчайте її. Не переймайтеся через те, що там ринок в якійсь не такій фазі і так далі. Це треба перебороти, це треба перечекати. І ви, як людина, яка дійсно в цьому зацікавлена, ви залишитесь на ринку. І якщо, ну, в першу чергу я звертаюся до українців, бо я українською розмовляю, то не переймайтеся, ще десь найближче 10 років, це точно. Зарплата у айтівців буде на порядок вища, аніж зарплата на будь-якій іншій професії, тому ви все одно будете супер кайфово себе почувати. Але якщо ви живете умовно за кордоном, то ви вже розумієте, що зараз, якщо ви будете вивчати програмування, да, у вас буде якісь там можливості, ви можете працювати з дому, десь там подорожувати, але зарплата там близько 6, 7, 8 тисяч, це якщо я кажу про до того, як можна буде налоги прибрати, податки прибрати, то там в результаті ви будете чистим отримувати 4-5 тисяч доларів, скажімо так, у Європі. А на ці гроші не так то й кайфово можна жити, коли там лише знімати якусь середньостатистичну квартиру в Європі коштує близько тисячі-півтори тисячі доларів. Причому це така не дуже класна квартира. Тому думайте самі, вирішуйте самі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк і пишіть свої думки в коментарях щодо цього приводу, взагалі, що ви думаєте, а я залюбки буду ділитися з вами своїми думками і спостереженнями.